Вітаю вас, дорогі глядачі! Мене звати Роман Кравченко, а це означає, що ви знову на ютуб-каналі «Хай клює». Сьогодні я розпочинаю свою розповідь про чемпіонат світу зі спортивної ловлі риби фідером, який відбувся четвертого-п'ятого травня в місті Меріда, Іспанія. Я приймав участь в складі національної збірної України. Я, переглянувши матеріал, який відзняв там, зрозумів, що є в мене два виходи. Або випускати один фільм півтори-дві години, або зробити три сюжети, які будуть присвячені різним темам. Тому сьогодні перший сюжет, в ньому я розповім про відкриття. Я покажу лише маленьку частинку, вихід нашої команди, оскільки загалом двадцять одна команда е, була представлена, і показувати вам дві години виход всіх команд, я думаю, вам буде це не цікаво. Тут же я розповім про те, як був організований наш побут, і про робочий режим, якого ми дотримувались на протязі всього і тренування, і змагань безпосередньо. В другій частині, яка вийде завтра, я розповім про наше перше тренування. Там ви від першої особи побачите, як я ловив рибу, розповім, що я робив, як я робив, побачите безпосередньо клювання і яка риба була. В цьому ж ролику ви побачите зважування, результат першого тренування. І маю надію, післязавтра вийде третій ролик. Цей ролик буде присвячений нашому четвертому тренуванню. Ви також побачите, як я ловив рибу, побачите зважування і побачите офіційне закриття. Звісно, я не можу о, в відео, як би я не намагався, відповісти на всі питання, передати все, що було і як. Тому ви, будь ласка, дивіться, і якщо у вас залишиться питання, обов'язково задавайте, і як ви добре знаєте, я завжди на них відповідаю. перше травня, шоста вечора, і ми на офіційному відкритті. Зараз ми прибули в місце, де буде проводитися офіційне відкриття. Це фактично бізнес-центр. Що цікаво, що коли цей бізнес-центр будували, то знайшли стародавні будівлі під землею, а тому, бачите, його залишили в такому ж вигляді, їх не руйнували, а будівлі побудували на сваях. Зараз покажу. Ось так це все виглядає. Вон наші хлопці, ми чекаємо інших, бо ми запаркувались в підземному паркінгу, а хлопці на бусі не змогли туди потрапити, тому вони запаркувалися і зараз шукають місце, бо джі пі ес веде, але на іншу сторону будівлі, тому я думаю, вони зараз знайдуть. Безпосередньо на відкритті представлять всі команди. Я всі знімати не буду, бо це доволі довга процедура, двадцять дві команди, це займе годину або півтори. Однак попрошу когось, щоб зняли наш вихід.
Continuamos con la selección de Ucrania. Ukraine.
Good evening, everybody. We would like to express our gratitude to International Federation of Feeder, uh, to the region of Extremadura, to the town of Merida for your kind welcome. Uh, we thank you all for your support for us, for our country. Uh, my name is Alexander Kraev. I'm a delegate of Ukrainian Federation, and I would like to introduce our team, our national team. I will start from the anglers because we have an absolutely new team. This is their first experience in the nations. So uh, the captain angler is Evgeny Kanishevsky, Vitaly Kvas, Roman Kravchenko, Volodymyr Olifirov, Serhiy Shemko, Dmytro Yakushev. And uh, I would like to please meet the coaching staff. This is the guys that you probably might know. They're more experienced than us. So uh, the coach is Mikhailo Rogozhnikov, Vitaly Kovalev, another head coach, the captain of the national team, Evgeny Budlak. We thank you all for a nice competition. Slava Ukraini! Thank you.
Прийшов час розповісти про те, як і де ми проживаємо в Меріді. Тому зараз я покажу і трошки розповім, як ми облаштували наш побут, де ми проживаємо, ну і скільки це вартувало. Тому поїхали! Проживаємо ми в окремому будинку. Називається він Тая. Нам сказали, що тут займаються йогою, приїздять люди, медитують.
Ну і тепер ми тут готуємось до змагань і відпочиваємо. Бачите, тут пальми такі є. Тут є тварини, там кури всілякі, гуси, кози, собаки, бо це фактично ось будинок власника. Прямо. Ну, а це він здає. От бачите, он кури пасуться. Тому ми маємо тут все зачиняти і слідкувати, щоб вони до нас не забігали. Тут така величезна тераса. Мангал є для барбекю, для всього іншого. Два входи, один отам прямо і один ближній отут. Вартість цього будинку нам на тиждень на одинадцять людей склала близько тисячі семисот євро. Ліжка нам доставляли, оскільки цей будинок був розрахований на вісім осіб, але в нас одинадцять. Бачите, це центральний вхід. Я зараз ще покажу трошки за будинком, що відбувається. Дуже пахнуть оці квіти. Такий дуже приємний запах. Бачите, в нас тут ще таке містечко. Он Сержик іде. Місця дуже багато. Тут у нас пральна машина. Поки що не користувались, але будемо. Тут душова кімната одна, це на вулиці. І душова кімната друга теж на вулиці. Але доволі зручно, бо недалеко все, все камнем піджимаю для того, щоб вітер не відкривав двері. І тут один туалет, ось такий. І ось сусідній ще один туалет. Далі у нас теж, бачите, є ще один столик. Хто хоче усамітнитись, будь ласка, може це зробити. Ви бачили, у нас парковка там, де автомобілі стоять. Тобто вона для нас. Ми там залишаємо авто, ми там будемо сушити свої садки попередньо. Будинок не дуже новий, звісно, однак ми сюди приїхали не відпочивати, а приїхали працювати, тому ми фактично тут лише готуємось, спимо і їмо. Все інше, отам басейн стоїть, але поки що він не працює, бо доволі холодно. Ну і там місце, мабуть, для зборів, для медитацій і так далі. Ну а зараз основна будівля, де ми проживаємо, тому я зараз покажу, як це. Вхід. Ось я вже свої речі трошки переніс, бо будемо ввечері готуватися. Загальний куточок. І так трошки покажу кімнати які. Ось дві отакі кімнати. Тут Віталік проживає. Віталік, привіт. Тут ще один туалет у нас. І тут теж ще одна душова кімната. Тобто нам на одинадцять людей три туалети, три душові кімнати. В принципі, більш ніж достатньо.
І ось біля входу ліворуч коридор. Тут у нас маленька кухня. Зараз хлопці готують каву. Віталік і Міша. А, навіть щось готують, так?
Замаринуємо курочку, а потім пожаримо, потушимо, і буде нам готове м'яско.
Маринуємо. Чудово, бачите, ми по черзі там кожен то тоді, то тоді покажу маленьку кімнату. Отут така маленька кімната. Тут хлопці теж проживають, наш оператор, відеооператор. Завжди з фотоапаратом. Десь хлопці зараз доїжджають, бо ми перші приїхали сьогодні. Тут ми з Вовою Алефіром живемо. Вови немає. Кудись побіг. Тут тапочки мої, тут я сплю. Бачите, такі невеличкі кімнатки. Такий вентилятор. Але поки що температура комфортна, вісімнадцять-двадцять градусів, тому ми фактично не використовуємо. Це Сержик тут проживає, бачите. Рівень порядку називається Бог. Але головне, щоб кожному було зручно. Отакі невеличкі кімнатки тут. Ну, а тут загальний хол, де можна збиратись, бачите, дивани, столи, телевізор, звісно, ми його не дивились. Ну і тут теж хлопці живуть. Ми попросили, нам доставили кроваті. І тут, бачите, така загальна кімната, великий стіл, за яким ми вечеряємо всі разом, кофри. Поки що обладнання все в машинах, але сьогодні вечором будемо все виносити і будемо готуватися. Тому ось так скромно ми проживаємо. Однак ми сюди, ще раз повторюсь, приїхали не для відпочинку, а для роботи, тому для нас це більш ніж достатньо.
Yeah.
А ось так плюс-мінус виглядає наша вечеря.
Yeah, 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 yeah.
Поки ми готували речі, наші тренери приготували нам вечерю. Все, зараз будемо збиратися і вечеряти. Зараз я вам розповім про наш робочий графік, коли ми встаємо зранку і що потім робимо. Кожного дня, починаючи з першого тренування, ми прокидаємось близько п'ятої ранку. Якщо є натхнення і можливість, і всі вчасно проснулись, то ми снідаємо на місці, потім вантажимо речі. Якщо з вечора хтось не завантажився після того, як в'язали повідці, і виїжджаємо на місце ловлі. Ловимо до тринадцятої години, бо змагання відбуваються з десятої до тринадцятої. Потім зважування, всі організаційні питання, і десь близько шостої години вечора ми приїздимо додому. Тут миємось, їмо і починаємо готувати свої речі до наступного дня. Ми збираємо вудлища, перебираємо катушки і потім уже в'яжемо повідці. Ввечері сідаємо за столом всі і в'яжемо повідці. Тому зараз коротенько покажу, як взагалі ми проводимо <laughs> свої вечори. Ось ви бачите, хлопці розмістились на вулиці. І для першого тренування всі збирають вудлища, в'яжуть оснастки, щоб все на завтра було готово. Бо завтра у нас перше тренування. У мене вудлища всі були нав'язані вже з дому. Сергій, он, бачите, в'яже все на місці, бо він все брав в розібраному вигляді. І тому він в'яже. Тут Вова Лефір, зараз його немає, але ви бачите, ось його речі. І він теж буде все в'язати. А вон і Вова з Віталіком спілкується. І готуватись до тренування. Тут Діма Якушев теж. Ти все в'яжеш, так, Дім? Чи вдома вже було нав'язано?
Ні, ні, зараз буду в'язати.
Ось Діма теж все в'яже тут. Збирає ті речі, які необхідні йому для тренування, бо у нас там є по десять, по дванадцять вудлищ, але для тренування десять-дванадцять ніхто не буде брати, ніхто не буде збирати. Будемо брати, хто скільки вважає за необхідне, бо перший день кожен робить те, що вважає за необхідне. Потім по результату ми обговоримо і будемо приймати якесь рішення. Он Женя каже, що палку зі шнуром для маркеріння, в мене така є, в мене все готове, тому я все знаю. Ось Віталій Квас теж перебирає свої годівнички.
Будемо ловити такими годівничками, кажуть, що вони тут працюють. Зараз тільки трубку беремо, бо це інлайн, інлайн запрещений.
Ось бачите, які годівнички. За п'ять годівничок можна піввідра викидати.
Я буду ловити такими годівничками,
Ну це не точно.
бо тільки на них е, ловить
Віталій Клас.
класні спортсмени.
А я думаю, що Вова сидить для того, щоб непомітно дьорнути у Віталіка пару годівничок.
Уже дьорнув.
А, бачите, я вгадав. Тобто, коли знаєш людину, плани її можна прочитати наперед. Але я знаю, що у Віталіка їх дві або три сумки, тому він навіть не помітить. Так, Віталік?
Хорошому людям нічого не жалко.
Да. Бачите, у кожного по два, по три кофри, купа підсак. І тому завтра ми визначатимось, що потрібно, що не потрібно. Женя, он сидить, теж перебирає свої годівнички, щось в'яже. І отак проходять наші вечори після тренувань, після змагань, після першого дня.
Бачите, хтось складає речі, хтось уже в'яжеться. Ага.
Готуємо фідергамчики на завтра. Потестуємо, наскільки вони потрібні чи не потрібні. Але все готуємо.
Отакі справи. Ввечері ми почнемо ще в'язати повідці. І так, в принципі, після змагань або після тренувань відбувається кожного дня.